Дводенний саміт Ліги арабських держав відкрився у суботу у Єгипті, у Шарм-ель-Шейху. Лідери арабських країн зустрічаються одразу після початку військової операції в Ємені. Її проведення очолила Саудівська Аравія. Тема єменської кризи стала головною на саміті. Крім неї, главам арабських держав належить затвердити вже схвалений міністрами закордонних справ проект створення міжарабських об'єднаних збройних сил швидкого реагування. Зі свого боку, генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй пан Гі Мун сподівається, що лідери арабських країн під час саміту все ж таки визначать орієнтири для мирного вирішення кризи в Ємені. Генсек ООН також підтвердив, що переговори за сприяння спецпосланця організації Джамаля Беномара залишаються єдиним шансом для запобігання затяжного конфлікту.
Я поділяю цю глибоку стурбованість. Я неодноразово засуджував спроби Хуті та колишнього президента Салеха за допомогою військової сили зірвати політичні домовленості. Я беру до відома, що військова операція розпочалася на прохання суверенного і законного лідера Ємену, президента Хаді.
У ніч на 27 березня міністр закордонних справ Ємену Ріад Ясін заявив про наявність домовленості з Саудівською Аравією про розгортання військового контингенту в Ємені. Зі свого боку, президент Ємену Абдраббо Мансур Хаді звинуватив Іран в дестабілізації ситуації в країні, назвавши повстанців Хуті його маріонетками. Про це лідер Ємену заявив в Єгипті, коментуючи кризу, що склалася через кілька днів після того, як він був змушений втекти з країни, коли почався штурм південного міста Аден, де він переховувався. Тим часом Саудівська Аравія заявила про намір продовжити військове втручання в Ємені доти, доки в країні не запанує стабільність і безпека. Літаки військових повітряних сил вже третю добу завдають ударів по позиціях Хуті у всьому Ємені. Організатор саміту, президент Єгипту Абдаль Фатах Аль-Сісі, закликав до об'єднання в боротьбі з безпрецедентними загрозами в регіоні. Каїр вже пообіцяв направити свої літаки, кораблі та військо. Іран, як стверджується, підтримує бойовиків Хуті, які зі свого боку заперечують це, але їхні представники були неодноразово помічені в іранському місті Кум.